Всім привіт! Трошечки випала я з Ютубу, тому ще раз, дівчатка, хлопці, нагадую, в кого термінові якісь запитання щодо догляду, чи взагалі щось цікавить вас, долучайтесь до Viber-спільноти, там я значно швидше відповідаю на ваші запитаннячка. Тому що, знаєте, то як у байці, коли стрикоза літала, все літо проспівала, потім згадала, що наближається осінь. Так ось і у мене, хто має приватні будинки, діточок, знають, що от ближче до осені, серпень-вересень, дуже багато роботи. Згадую, що потрібно багато чого зробити і, ну так, трошечки, трошечки пропадаю зараз. Тим більше, що зараз практично нічого у мене не квітне. Рослинки більшість я поживцювала, тобто зараз ми вкорінюємося, підростаємо, готуємося до осені потрошечки, відходимо від спеки, яка відійшла, уже, слава Богу, хоча ще прогнозують, от кілька днів буквально буде у нас спеки в серпні. Тому, знову ж таки, готуємося і до наближення чергової хвилі такої високої температури. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як підготовка рослин до живцювання, тому що не все, ну, вірніше, не можна так, знаєте, взяти, як то кажуть, з бухти-барахти і почати нарізати живці з ваших квіточок. Тому що у багатьох випадках непідготовлені до живцювання рослини будуть дуже погано вкорінюватися. Взагалі, літо, кінець весни, літо, осінь – це не надто такі підходящі періоди для вкорінення, тому що рослинки в цей час не налаштовані на те, щоб розмножуватись, пускати корінці, вкорінюватись, рости. В цей період вони хочуть квітнути. До речі, ось перед вами Ів Тихий Дон. Рослинка отримана мною в кінці червня, малесенькою, малесеньким живцем. Зараз вже отак ось прекрасно квітне. Вже таке ось одне велике суцвіття я з неї прибрала. І ось ось скільки один, два, три, чотири, п'ять. Мабуть, там іще десь є, вона набирає суцвіття. Колір, на жаль, не передається гарно. В серединці вона отут ось така фуксієво-фіолетова, а зверху, серединка тут помаранчева, тобто в самому, самому центрі, і доверху така бордово-малинова. Дуже такий глибокий колір, не червоний, на жаль, ну не можу, я її вже й носила, намагалась піймати її відтінок, ну це нереально передати. Дуже квітливий сорт. У мене, я ж нагадаю, ця рослинка у мене півтора місяці, куплена малюсіньким живцем, зараз у горщику дві літри у мене вона росте. І також, нарешті, гарненько розквітла у мене грушенька. Ось квіти, які, в принципі, схожі на неї, такі ось кругленькі, гарненькі помпончики рожевого кольору з білою підкладкою. Трошечки сонечко зараз у нас друга година дня, тому, можливо, не так гарно передається відтіночок. Але нарешті, от кілька днів, там буквально два тижні у нас було такої відносної прохолоди, і ось так ось гарно починають розпускатися квіти. Надіюсь, моя колекція, до речі, так ось так ось зараз виглядають мої поживцьовані кущики, наростають вони, ось вже видають окремі квіточки, свої бутончики, тому, надіюсь, що другою хвилею ми все-таки встигнемо поквітнути після живцювання.
Ну і, власне, розповім сьогодні, як я готую свої рослинки до живцювання, що потрібно враховувати. Це лише мій досвід і те, як це я роблю, а ви вже орієнтуйтесь так на себе, на свої можливості, на свої потреби, на потреби своїх рослинок. Ну, перш за все, живцювати потрібно лише здорові рослинки. А багато рослинок і так під час спеки дуже сильно постраждали, були такі пригнічені, коренева погано працювала. І хто бачить моє крайнє відео, я показувала, як ми пережили взагалі спеку, які були нехарактерні для сортів цвітіння, мілкі квіти і тому подібне. Тому, по-перше, ми трошечки відійшли від спеки перед тим, як живцюватися. Рослинки я свої не удобрювала. Це, до речі, дуже важливий момент – не удобрювати рослини перед живцюванням. Бажано тижнів два, взагалі не давати ніякого добрива. Взагалі, в принципі, це я і робила всю спеку, я не підживлювала свої рослини, а лише якісь певні амінокислоти я давала по листочках. Ось, тому так, не підживлюємо хоча б два тижні. Для чого це потрібно? Для того, щоб рослини, скажімо так, перелаштувалися і були готові вкорінюватися. Тому що якщо ви дасте їм якісь мікроелементи, наприклад, там багато калію, то вони будуть у вас не вкорінюватися, а будуть прагнути квітнути, тому що в їх, в їх тканинах буде багато калійного добрива, яке буде стимулювати цвітіння. Або ж навпаки, якщо ви дасте трошки азоту їм більше, вони будуть прагнути нарощувати зелену масу, а не давати корінці. Тому бажано взагалі нічим не підживлювати. Як ви знаєте, я додаю в горщики добриво осмокот, яке так, також є добривом, яке має свою формулу, але додаю я його десь в кінці, в кінці лютого, на початку березня. Термін дії цього добрива п'ять-шість місяців, тобто до часу, до серпня, воно фактично вже вичерпано рослинами, використано. Тому у цей час, коли я починаю живцювання, його вже в ґрунті також немає. Тобто ґрунт збіднений, ми його не підживлюємо два тижні. Далі, живцюємо лише здорові рослинки, як я вже вам сказала. Наприклад, ось у мене є Іф Єсфір Прекрасна, яка стала дуже дивно виглядати. Почала отакі ось мілкі листочки давати, якісь появилися в неї хлорозики. А не знаю, чим вона, в принципі, у мене захворіла. Трошечки вона переросла свій горщик, я її зараз пересадила у три з половиною літри. Надіюся, це їй допоможе, тому що, здається мені, що ну, надто її перетримала і незручно їй було у тому об'ємі, в якому вона росла, і плюс спека, тому так ось вона не дуже гарно, скажімо так, зараз виглядає. Видно, що якісь є проблеми у неї з її якби, станом, тому її я не живцювала, ні одного живця з цієї рослинки я не знімала, бо видно, що щось з нею не так. В принципі, ці живці, може би, і вкорінилися, але не факт, щоб вони були далі здорові, рослина нормально би розвивалася. Тому краще я е, почекаю, нехай вона відійде, нехай я побачу, що гарно розвиваються точки росту, і лише тоді я, в принципі, можу поживцювати дану рослинку. Тому що зараз це буде е, додатковий стрес і для неї, і, мабуть, для мене. Знаєте, бачите, коли ці живці і пропадають, і бачите, коли вони погано потім розвиваються, хворіють і тому подібне. Ось тому лише здорових рослинок. Під здоров'ям також майте на увазі, що рослинки ваші мають бути позбавлені від шкідників.
А що я тут маю на увазі, так? Шкідники, хвороби – це те, що дуже часто розвивається, особливо в спеку. До речі, це ось моя Астрід, квітне другою хвилею. Вже відцвітає. Так гарно це якраз наступила прохолода, і Астрід знову таки зацвіла, вже кілька суцвіть прибрала, вже доцвітає, але дуже-дуже такі гарні були яскраві, прекрасні квіточки у неї. Дуже. А це а, <laughs> теж розчеренкована так гарно. Одне суцвіття лишилось, там ось кілька ще набирається. Це, ой, скажіть мені, сорт корейської селекції Сонгуоль. Теж дуже-дуже гарненька. Так, щодо шкідників. Як ви знаєте, взагалі я такий собі противник профілактичних обробок. Але я противник профілактичних обробок а, просто так. А, в випадку пеларгоній я точно знаю, що у моєму випадку, так, у мене, в моїх широтах, на півночі країни, оце якраз серпень, дуже-дуже-дуже поширеними є гусениці. Тобто метелики відкладають яйця на листочки, вони вилуплюються, з них вилазять гусениці. І ці гусениці дуже швидко починають їсти ваші листочки. В принципі, їх прибирати можна механічно, але маючи от там величезну колекцію, як у мене, і купу інших справ, не завжди є у мене час і змога вишукувати під листочками малесенькі зелені гусениці, які просто зливаються з загальною масою. Тому я кроплю від гусені зараз періодично. Ну, хоча б раз у десять днів я стараюсь кропити від гусені. Це, до речі, мій дубль, ой, як тебе звуть? Та історія любві. Ось там ось багато так суцвіт набирає. А маму я поживцювала, а дублик ось наростає. А це ж поживцьована, теж кілька живців лише вдалося зняти, бо вона дуже компактна. Це е, юбела сортик. Вже така малесенька, ось така ось така малесенька, і <laughs> вже ось знову скільки суцвіть видає. Дуже-дуже гарний квітливий сортик. Так, з цими захватами своїми квітами не маю коли і розповісти вам. Е, так, дивіться, е, обробляю від гусені хоча б раз у десять днів. Далі обов'язково, обов'язково зараз літом я стала обробляти від кліща. Чому? Минулого року, чесно кажучи, мабуть, якщо одну обробку провела перед тим, як занести в дім, то це було добре. Зараз обробляю кожні сім днів, тому що ми збудували цьогоріч тут навіс. Навіс у нас знаходиться зовсім з іншої частини будинку. Тобто минулого року пеларгонії знаходилися перед будинком, де лише газон, якісь там сезонні квіти, горщики і тому подібне. Цьогоріч ми його поставили на території, де у нас є невеличкий город, там ось за стіночкою, і також отут за стіночкою город моїх сусідів. І на городі, звісно ж, вирощуються огірочки, помідорчики і тому подібне. На огірках є дуже, дуже помітним є те, що там з'являються кліщі. І хто вирощує огірки, знають, що зазвичай вони з'являються у той період, коли вже огірки починають плодоносити, тому ніхто вже їх не кропить, вже як є, так є, як то кажуть. І для того, щоб ці кліщі, там отам ось, отам ось, які переносяться вітром, до речі, хто не знає, кліщики переносяться вітром, то для того, щоб вони сюди не залетіли, а якщо залетіли, були <laughs> негайно знищені, я кожні п'ять-сім днів обробляю акарицидами, типу вертімек або там акрофіт і тому подібне. Тобто препаратами від кліща, обов'язково в якості профілактики. І це профілактика не просто така, а тому що є реальна загроза того, що кліщі можуть сюди перелетіти. І плюс періодично Можна обробляти також і від білокрилки, тому що вона в нас осінню, зазвичай в наших широтах, на городах вона у людей буває. Хоча, до речі, як я помітила, ось при кількох весняних обробках огірків, коли ще вони не плодоносили, то той же вертімек, він вбивав і білокрилку. Не знаю. Ну, принаймні зараз у мене її на кущиках однозначно немає. Ось тому е, конкретно від неї поки не обробляю. В принципі, можна було б якусь там тепики провести обробку, але я її поки не бачу, тому поки від кліща лише обробляю на всякий випадок, тому що кліщ – це така штука, яку одразу не помітити, так, вона не така, він не такий крупний, як та сама білокрилка. Ось тому обов'язково це обробляємо. Обробляла я це в спеку і перед живцюванням, тому що щоб живці, які я заношу в хату, ставлю під лампу на вкорінення, щоб вони були здоровенькі і позбавлені шкідників. Якщо ж, наприклад, у ваші рослинки хворі, захворіли якимось грибковим захворюванням і тому подібне, і ви використовуєте фунгіциди, тоді потрібно вичекати певний термін перед тим, як зрізати живці. Тому що якщо ви зріжете живці після використання фунгіцидів, а фунгіциди, які вбивають грибки, вони в багатьох випадках впливають так, як сказати, пригнічуючи так, на ваші рослинки. Тобто після їх використання рослини трохи стопорять свій ріст. Тому впевніться, що після обробки фунгіцидом пройшов певний період, ваші рослинки почали розвиватися, нарощувати гарні нові молоді листочки, і лише тоді можете зрізати живці. Щоб не вийшло так, що ви живці зрізали, а вони просто не можуть фізично розвиватись, бо вони пригнічені фунгіцидом. Тому що фунгіцид впливає не лише на грибки, а в багатьох випадках і на саму рослину. Він вводить її в такий невеличкий ступор. В залежності від діючої речовини, яку ви використовуєте в цьому фунгіциді, вони по-різному можуть впливати. Деякі можуть, тут, там, типу фітоспорін, це такі природні, скажімо так, бактерії, фунгіцид природної дії, які, в принципі, ніяк негативно не сказуються. А той же фундазол, він дуже сильно пригнічує ріст вашої рослинки. Тому на це треба зважати перед тим, як живцювати. Тому так, не удобрюємо певний період часу, хоча б тижнів два. Далі лише з здорових, візуально здорових рослин в активному рості знімаємо живці, так? І е, потрібно також впевнитися, що ваші рослинки е, звільнені так від різних шкідників, від кліщів, від комах і тому подібне, тому що е, там десь ви поставите на вкорінення, вони вам ту, того живця і там і доїдять. І тим більше, ще якщо занесете десь в дім, то ще і в домі у вас там на інші рослинки ваші перелізе той всій шкідник. А в домі дуже важко так травити. Тобто одна, одна справа, коли ти отак ось маєш навіс, там на вулиці під відкритим повітрям, одів маску, костюм і вийшов вечором покропив. Ось, а друге, друга справа – це коли... Так, перепрошую, мене дзвонять. А друга справа – це коли ти заніс уже в дім і починаєш там діти в будинку, люди і всіх травити. Так? Це вже, це вже набагато складніше. Ось. Тому так ось, це такі, як на мене, головні чинники, на які треба зважати. Щодо, дивіться, щодо фази цвітіння, я ж кажу, ви навіть якщо її пообриваєте, от я після спеки пообривала всі-всі суцвіття, тому що вони були такі нехарактерні для суцвіть, для сортів, вірніше, і я поставила ну, якби звільнила рослинки свої від оцих всіх суцвіть, взагалі всі оті такі маленькі, все пообривала, покропила від шкідників. В спеку я і так не одобрювала, тобто одобри, термін від живцювання до удобрення в мене був навіть, мабуть, три-чотири тижні, а не всього два. Ось, і тоді, коли отак ось я побачила, що рослинки відійшли від спеки, що почали знову рости, так точки росту, листочки нові наростати, тому що під час спеки це був просто тотальний ступор. І під час спеки просто нереально вкорінити <laughs> рослини, якщо у вас хіба немає кімнати з кондиціонером, штучною досвідкою, де ви забезпечите ідеальні умови. І то якби маточні рослини теж мають в таких от хороших умовах якийсь певний період прожити, щоб з них можна було знімати живці. Тому такі ось суцвіття знімала, але в принципі, якщо у вас рослинка здорова, наприклад, навіть зараз, ви бачите, ось активно йдуть точки росту. Це, до речі, Візантія набирає знов кілька бутонів, деякі гілочки, які я не поживцювала, які не познімала. Ось, такі молодші вже понаростали і вже починають квітнути. Але якби я навіть зараз хотіла би отак ось зрізати цей живець, оці суцвіття просто прибрати, рослинка в активному рості, здоровенька, листочки гарненькі, все здорове, все гарно розвивається, можна ставити на вкорінення і все чудово вкоріниться, я більш чим впевнена. То ж саме, як я вам показувала в ефірі, коли видно, що рослина реально візуально нездорова, то її навіть сенсу немає ставити на вкорінення, а тим більше продавати комусь якісь хворі живці, бо мені то насправді продали якесь нещастя. Так, ось, до речі, покажу вам. Це вже трошки відходять вони. Ну, не знаю, в них якийсь такий період, то воно відходить, то знову хворіє. Це Юзіс Парцифаль. В такому стані страшненькому він у мене вже десь, коли там я його купляла, в березні чи в квітні. Ну, коротше, такі ось ціле літо, не живий, не мертвий, то скидає листя, такі ось дивні плями постійно на ньому. Вже був у мене і в більшому горщику, і в меншому знову. Ось тому продавати якісь, ну, реально візуально хворі рослинки, то це, я, я вважаю, знаєте, такий гріх <laughs> брати на себе, тому сама такого не роблю і нікому не рекомендую. А, до речі, ще ж покажу теж, це ось відео, якесь одне з крайніх, яке я показувала щодо того, де я вкорінювала, не вкорінювала, а, а свої після спеки рослинки показувала, які в мене не живі, не мертві, це Андромеда і Юзис гранатовий браслет. Ну, гранатовий браслет, по-моєму, трошки відійшов. Почав, ось, бачите, наростати. Хто бажає, там в кінці відео, передостаннього, здається, я показувала, як вони виглядали. Ну, це, надіюсь, вже нормально. Не знаю, або те, що спала спека, або те, що я влила у нього і в Андромеду вже все, що я мала, всю хімію, якою користуюся, і від фітос, фітоспороз, здається, зветься, те, що на огірках такі плямки. Не пам'ятаю точно. Якось так дивно, дивна така назва. Ось е, препарат, здається, який це я використовувала. Альєт, по-моєму, препарат контактний. І фунгіциди, і свічі, хорус, і фундазол. Коротше, я його обливала і від кліщів, і від комах, і тепики. Ну, коротше, чесно, що в мене там, мабуть, було, всім я його обливала. Я не знаю, що помогло, чи комплекс, чи температура вже нарешті прийшла в норму. Ну, от так ось на силу, на силу цей гранатовий браслет у мене очухався, і якось трошки, мені здається, Андромеда теж пішла в ріст. Хоча я дуже хочу дочекатися от якусь із цих гілочок е, нижніх, які гарніші такі, і взяти, перевкорінити їх для себе. Щось мені, ну, дуже не сподобалось Ця моя крайня покупка <laughs> цих двох дорогих сортів, тому що грошей віддала дуже багато, а результат такий ось, вони ось ціле літо не живі, не мертві. Якимись там фунгіцидами я їх травила, перетравила, ну, не знаю, надіюсь, допоможе їм. Ось, так що отак ось. Це ось у мене карфагенчик, бачите, теж поживцьований ось. Помаленьку обростає, то тільки починає то відростати такі ось коротенькі-коротенькі пагінці маленькі, і вже починає випускати бутончики. Тому що зараз вони, знаєте, не налаштовані на те, щоб <laughs> гарненько нарощувати кущик обрізаний. Зараз вони налаштовані на те, щоб квітнути знову і знову. Ось, тому, тому так, ось, кого так дуже сильно, це ось Еммануель, дуже багато запитів на живці, то вона ось тільки-тільки теж починає ось наростати. Цю, до речі, гілочку треба зняти, бо я не люблю, коли так ось гілочки випирають. Кущик несиметричний. Ось, тому ось тільки-тільки, бачите, починає обростати. Це ось зонартик у мене, ой, як тебе звуть, лімончелло. Щось він у мене після спеки бідолашка так дуже багато листочків скинув, то він у мене теж такий страшненький, я його не живцювала також. Ось, а решту, в принципі, мабуть, майже всі живцювала. Отак, якщо візуально рослинки були гарні, здорові, то живці з них я знімала. Це ось мій дублик, це вже суцвіття відквітає. Так, як то тебе звуть, Чик Забава. Зараз тут вже теж почалися жаркіші температури і вже щось трошки дивно суцвіття, бо це як розквітало, коли були ще всі квіти, бо трошки я вже забрала, то дуже гарно було. Також певний період часу я приділила для того, щоб попересаджувати свої квіточки. Оце ось ю ві чотирнадцять двадцять один. До речі, здається, зараз назву вже дали цьому сіянцю. Амаретті, якщо не, якщо не помиляюсь, здається, зветься тепер чотири двадцять один сортом Амаретті. Якщо не помиляюся. Якщо раптом щось, то десь в якомусь наступному огляді напишу, як він точно називається, бо зараз просто немає, немає часу монтувати, вже залю відео, як є. Теж ось бутончики набирає. Він у мене був на піку цвітіння в саму спеку, і цвітіння було зовсім не характерно, тому що весною це були просто неймовірної краси троянди. Дуже-дуже сорт мені сподобався і своїм таким низеньким ростом, ну, але росте він так, знаєте, більше в ширину. Він по висоті сантиметрів п'ятнадцять, тобто так ось над горщиком, ось, але отак ось по діаметру може такий доволі крупненький наростати, або тоді отак ось уверх його гілочки потрібно підпирати. Ой, ну, в принципі, всього вам наговорила дуже багато. Так що буду вам наразі з вами прощатися. Надіюсь, швидко мені вдасться владнати всі мої справи і з будинком, і з територією, і з діточками. Ось, і буду вже частіше трошечки виходити. В будь-якому випадку в Viber-спільноті, ще раз наголошую, я там швидше відповідаю на ваші запитання, на якісь коментарі, чи просто можете туди скидати фото ваших хвастів, вашого цвітіння. Завжди раді вас там бачити. Бажаю вам гарного мирного дня, до нових зустрічей, міцно всіх обіймаю. Слава Україні! Бувайте!